Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, відправляємо супер автомобілі, супер пропозиції для наших підписників, для наших замовників. Купили ми на попередньому тижні під розпродаж Шкоду Октавію, сто п'ятдесят два пробігу. Автомобіль на таких класних дисках. Заплатили ми за неї десять тисяч євро. В Україні клієнт отримує автомобіль розмитнений, сертифікований, все під ключ. Білий автомобільчик в седані вже замовлений. Срібний металік. Автомобіль їде на продаж. Ціна тут під розпродаж, ми її купили десять двісті євро. Всі автомобілі в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Е, срібний металік має ледовські стопи, досить класна комплектація, шкіряний салон, легкосплавні диски, безключовий доступ, отакий класний шкіряний салончик, автомат один і шість дизель. Такий, така Октавія на повному заряді їде в Україну на продажу. Ледовське світло. Седанчик у нас в простішій комплектації, але також вже нова навігація і також автомобілі збережені. Такий коротенький звіт про відправлення автомобілів. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, пишіть коментарі, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.